Доброго дня, мої е, дорогі друзі, це моє перше відео, і сьогодні я вам розкажу про кадило. Кадило — це е, чаша, чаша, в якій є ще одна чаша. Це для уголя. Е, зверху є такий, маленька така чаша, в якій е, символізує купол е, церкви. Підвішується кадило на таких цепочках з колокольцями. Колокольці самі по собі вони означають, їх повинно бути чотири, але у мене їх дванадцять. Їх повинно бути чотири. чотири е, колокольчика означає е, чотири Євангелія. Марк, від Марка, Матвія, Луки і Іоанна. І п'ятий і ще головний це Святий Дух. Може бути три на кадилові: Отець, Син і Святий Дух. Е, в чашу, в цю чашу кладеться уголь. Уголь е, спеціальний. Він сам по собі він древесний. Це, наскільки я знаю з е, даного інтернету, що цей уголь робиться з е, берези. Береза обжигається і брикетуються отакі углі. Е, ось таку пачку я купив, тут десять штук було. Це в монастирі купив. Е, стоїть він не дуже, не дуже багато. Е, так що можна купити для домашньої молитви. Е, уголь розжигається від лампади. Обязательно. Взяли, підвели лампаду і зажигаєте свічку. Уголь розжигається. Уголь розжигається цим свічкою і кладеться. Давайте продемонструю. І кладеться в кадило. В кадило. Е, потім на е, цей уголь символізує огонь, символізує е, божественну силу Ісуса Христа. А сам уголь символізує природню силу Христа. Е, на розжиге, е, розколотий уголь кладеться ладан. Що ж таке ладан? Ладан – це древесна смола, з якої добувається з, з дерева басвілія. Е, ладан буває різних видів, у мене його досить багато. Е, має він ось таке, наліпку таку. І е, має різні запахи. Має різні запахи. Е, ця смола собирається і е, облагається маслами.
Обложаються благоуханними маслами. Це ось така смола. Присипається магнієм. І коли уголь вже розожогся, священник кладе на кадило, на розжжений уголь ладан, і він під е, дією, під дією тепла, він е, плавиться і виділяє благоуханний дим. Дим символізує молитви наші ко Господу. Е, е, ну, оце все. Домашнє кадило е, єсть, е, його називають кацея. Ну, е, те саме, по суті, символізує чашу, кришку і таку ще ручку для каждення. Е, люди беруть уголь, це те саме, що я взяв, беруть, так кладуть кусочок ладана і підходять до своїх ікон, е, до куточків хати, беруть і в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Таким чином вони проганяють злих духів з хати і е, настраюють себе на благоуханний, е, на молитву, на благоуханний запах. І е, також символізує кадило, е, символізує кадило е, запах. Ну, е, це в, в основному е, кадило создане для кадіння. Кадіння може бути е, престола в церкві, ікон, людей і е, святих мощей. Е, оце все, що я хотів розказати. І ще я хочу вам з вами поділитися одним чудом. Я був в такому стопорі, я коли це побачив, я не знав, що робити. Ну, потім е, пішов до священника, до нашого міського, і поспитав, що ж це таке. Справа в тому, що у мене почала мироточити ось ця ікона. Я вже підклав ватку під неї. Ось, якщо видно, є каплі мира, вони течуть. Я вже підклав сюди ватку, і ось о, уся рука ось в такому маслові. Він, воно, воно дуже благоухає, і тому, ну, вся ікона в цьому маслові, вся. Богородиця плаче за нашими гріхами, вся. Ось, підклав я вже ватки сьогоднішнього дня. Це було вчора в мене на молитві, коли я молився і ось побачив тільки е, вийшла ця сльозинка, я не розумів, що таке. Думаю, десь, може, лампадне масло вийшло з лампади, але ж ні, лампада в мене керамічна, вона не протікає. Е, ну, коли це я побачив, то я був, чесно кажучи, в стопорі. Я не знав, що робити, ну, е, Богородиця плаче за нашими гріхами, і Е, Молимо Бога нашого Ісуса Христа, щоб Він простив наші гріхи, щоб Богородиця не плакала. Це є дійсним чудом. Е, свя- Наш священник сказав, що це є дійсним чудом. І тож, коли ці ватки в мене напитаються цим миром, я е, зіллю їх у баночку і піду освячувати його. І це має буде така як маленька святиня. Ну все, я хотів розказати. Всім до побачення.